50 років. Тож спочатку декілька слів про іменинницю. Ім'я.
Сумська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 11.
Дата народження.
1 вересня 1964 року.
Місце проживання.
Місто Суми, вулиця Шишкіна, 12.
Батьки.
Адміністрація школи.
Хресні батьки.
Міський відділ освіти та науки, міська рада.
Сімейний стан.
Мати героїня.
Діти.
Усі хлопчики та дівчатка, які навчалися, навчаються і навчатимуться.
Близькі родичі.
Сумський обласний відділ освіти та науки, Інститут післядипломної освіти вчителів,
Далекий родич.
Міністерство освіти і науки України.
Девіз нашої ювілярки.
Хто знання має, той мур ламає.
Ось і познайомилися з іменинницею.
А тепер перші привітання на її честь.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Нехай в цьому залі в оцей час вогні засвітяться світліше, бо нашій рідній школі 50. Тож усміхніться, друзі, веселіше!
У нашої школи ювілейна дата, весела пісня нехай лине. Прийшло на зустріч вас так багато з усіх куточків України.
Школа номер 11 є, я думаю, основним осередком культури мікрорайону Добровільний, тому що більшість із вас тут навчалися, тут отримали освіту, звідти пішли у велике життя. Сьогодні так співпало, що нашій школі присвоїли ім'я нашого випускника Братушки Олексія Сергійовича. І сьогодні ж ми відзначаємо першу ювілейну дату цього навчального закладу – 50-річчя із року заснування. Дуже приємно в залі бачити і представників влади, які завітали до нас на свято, представників управління освіти і науки Сумської міської ради, міської організації профспілки. Дуже приємно, що сьогодні знайшли час і до нас завітали представники вищої школи, з якою ми завжди співпрацювали і будемо завжди співпрацювати. Я радо вітаю вас з тим, що ви так чи інакше, ви завжди до нас приходите на свято. І тому мені дуже приємно, що сьогодні в цій актовій залі так багато людей, і всі вони завітали, щоб поздоровити наш навчальний заклад. Від себе особисто я щиро вітаю всіх працівників школи, тих, хто працювали в нашому закладі і сьогодні прийшли на свято, і тих, хто продовжують працювати, і учнів, які виступають перед вами. Це теж наше майбутнє покоління. І багато, я думаю, з них вони теж прийдуть до нас працювати і залишаться в 11-й школі. Я вітаю вас всіх зі святом і бажаю вам здоров'я і гарно провести сьогоднішній ювілей.
Почуємо, друзі, сріблястий голос шкільного дзвоника. Це він вас повертає у дитинство, у ваші шкільні роки, до шкільного порогу.
Ішли роки, плив дзвіночок наш по руках, і через 50 років опинився у чарівної прекрасної малечі. Радості й хвилюванню не було меж.
Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школярики знайти. Ми першу. Хай пісня тут Лине, хай сміх крізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє. Всі дружні, веселі, радійте за нас, прийшов привітати вас перший наш клас.
Перший клас, наш перший клас, скільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складах книжки читати.
А письмо — це ж справжні муки, від напруги ниють руки. Вам би пальчики билинки гратись ляльки у машинки.
Та коли ж весь час види, знаки, літери, склади, в зошиті задрались вуха, ніби він уважно слуха.
Все на пальцях полічили, бо без них немає сили. Клас працює, а дівчата вчаться гави рахувати.
Совість радиться, мовчить, і язик теж не болить. Ну, а час же не чекає, швидко якось пролітає.
Скоро року вже кінець, що ж то вчиться? Молодець!
Я у своїй пам'яті перебираю і гадаю, а чим же ви відрізняєтеся від всіх інших закладів освіти нашого міста? І зловив себе на думці, що вам немало, небагато 50. Це той вік, де ви вже все-все знаєте і ще багато чого можете. Тому ви повинні пам'ятати, що 50 – це дата кругла, але вона спонукає і повинна спонукати вас до ще більшого розвитку, ще більшої праці, активної. І основне, ви повинні бути флагманом, як вже було сказано вами, Олена Сергіївна, на вашому мікрорайоні вулиці Добровільної. Ви ще славні тим і відрізняєтесь, можливо, від інших шкіл вашими помічниками, найближчими, мені здається, найдорожчими. Це ваші батьки ваших дітей.
Не далі, як 3-4 місяці, голова батьківської ради Андрій Іванович зайшов до мене, ну і поставив мені конкретне завдання. Нам 50. І що далі? Ну, мені багато говорити не треба, тому я сказав, я все зрозумів, що треба. Ну, звісно, ми думали, гадали, але потім зупинилися на одному. Іду я до міського голови Олександра Миколайовича і кажу: Олександр Миколайовичу, кругла дата, добровільна, 11-та школа, це доволі серйозно. А він каже, я знаю, що дуже серйозно, але ж, каже, ну просто так ми не підемо у гості, і тим більше на святкування круглої дати із пустими руками не йдуть. Тому ми зробили той подарунок, який повинні були зробити, бо дійсно воно є потрібно. І сьогодні подарунок для вас, для вашої школи. Це подарунок, який не можна з'їсти, не можна випити, не можна навіть принести сюди, в цей зал. Чому? Тому що він, як для бюджету, не дуже дорогий, але для вашої школи і для бюджету освіти він такий вагомий. Його ціна більше 100 тисяч. Тому я із приємністю скажу так, що педагогічний колектив знає, що це відбувається, що йдуть якісь роботи, але я скажу, що міська рада за ініціативою міського голови виділила відповідні кошти, і сьогодні у вашій спортивній залі вже красуються нові вікна. Це те, що було не заплановано в бюджеті цього року, проте 50 є 50. Знаю всі школи, пам'ятаю всі педагогічні колективи. І практично в цьому, що я зараз скажу, ви вже не відрізняєтесь від нікого. Бо вся наша освіта, всі вчителі, дирекції шкіл, часом, і я хотів би, щоб це ви сприйняли серйозно ті, хто не має відношення до педагогічного процесу, ціною свого здоров'я, ціною можливостей і часу, яке вони повинні виділити на виховання своїх особистих дітей або онуків, На алтар науки, навчання ставлять найвище своє здоров'я, свій час, свій побут, свій добробут і навчають ваших, наших, усіх дітей тому, чому треба навчити. І я себе знову ж таки зловив на думці. Дивіться, вийшли малесенькі діти. Із таких малесеньких дітей, часом не знаючих, не вміючих, проте багато розуміючих і в житті теж, виходять діти, а потім дорослі, які вміють співати, танцювати, які далі штовхають науку, мистецтво. Ну, в кінці кінців вони стають батьками, родичами і народжують нових покоління. Тому в цьому ваша школа також має чільне місце у житті нашого міста. Я усім вам, усім нам бажаю зараз актуального в Україні – це миру. Я дякую від всіх нас, від усіх тих, хто не зумів або не зміг прийти сьогодні сюди, за те, що ви навчаєте дітей, за те, що ви виховуєте і часом ви доповнюєте те, що не можуть у вихованні їм дати їхні родичі або родини. Я щиро дякую усім ветеранам школи, ті, які у скрутні часи і в скрутних умовах, в тому числі і матеріально-побутових, а оплата праці педагогічного працівника ніколи не відрізнялася вірніше, вона відрізнялася в сторону <laughs> зменшення завжди, тому що якось бюджетна сфера, вона трошечки-трошечки обділена завжди. Я дякую усьому педагогічному колективу за вашу ратну працю, за те, що ви правильно розумієте всі процеси і хто-хто, як не ви, показуєте і розказуєте всім те, що відбувається, і ви свого роду у вашому мікрорайоні, як колись казали, політпросвіт. Дай Бог всім вам здоров'я, всьому вашому колективу, дай Бог щастя. І, як завжди я кажу і завжди буду казати, усьому колективу педагогічному вашому, дай Бог, щоб ви Залюбки, з бажанням, з любов'ю йшли на своє робоче місце, щоб вас чекав добрий колектив, усміхнені хороші діти, слухняні, але дай Бог, і це, мабуть, основніше. Бо з цього складається все-таки життя, щоб ви йшли з радістю, щоб ви йшли з бажанням до своїх домівок, щоб вас чекали там усміхнені ваші дітки і онуки, щоб вас чекали люблячі ваші члени вашої сім'ї, щоб у ваших родинах завжди був лад і спокій, здоров'я, щоб народжувалися дітки, щоб було кому вчитися у нашій школі. І наостанок я скажу так, що керівництво міста сьогодні знаходиться у доволі скрутних умовах, коли доводиться не тільки забезпечувати життєдіяльність міста, а ще й життя і перебування наших хлопців, сумчан, які сьогодні боронять нашу землю на теренах України на Сході. Тому це важко, це дуже важко переживати всі болі, але ми зобов'язані всі розуміти і це робити. І я, користуючись нагодою, попрошу всіх вас, давайте спільно, давайте разом, бо тільки в злагоді і разом можна зробити велику справу. Давайте підказуйте нам, а ми будемо керуватися, можливо, вашими наказами і вашою мудрістю. Давайте разом робити наші мікрорайони, а вони вже сьогодні, ви бачите, які за 4-5 місяців набагато покращились. Давайте робити ваш мікрорайон, бо він дещо обділений роками. Давайте робити його квітучим, давайте робити його таким, щоб краса, естетика була як доповнення у виховання наших дітей. Хай Бог допомагає вашому закладу, хай Бог допомагає всім нам. Слава вам, слава Україні!
Та цінним подарунком та значні особистості досягнення в реалізації державної політики в галузі національної політики, навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди ювілею 50-річчя заснування навчального закладу нагороджується директор комунальної установи Сумська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 11 міста Суми Сумської області Стайко Олена Сергіївна.
Значні особисті досягнення в реалізації державної політики в галузі національної політики, навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди ювілею 50-річчя заснування навчального закладу нагороджується учитель початкових класів Фещенко Людмила Тимофіївна.
Учитель української мови та літератури Мальцева Олена Дмитрівна.
В цій ошатній залі дозвольте привітати вас із урочистостями, які ми маємо сьогодні чути, бачити, відчувати на честь школи номер 11, тепер уже не безіменної, а й з ім'ям героя. Хочу подякувати педагогічному колективу за те, що школа працює, розвивається, має результати і має успіхи. А все це заслуги педагогічного колективу. Школа має досить належне матеріально-технічне оснащення, а все це заслуги батьків. То низький уклін вам, дорогі батьки, за те, що ви разом із школою плекаєте молоді таланти. Спасибо вам. <clears throat> На сьогоднішній вечір завітали і випускники. І, мабуть, у кожного з них затремтіла душа, защеміло серце за своїми далекими, а можливо й не дуже молодими роками. І всім на думку спадають рядочки з вірша «Школо, моя рідна школа». Я бачу серед тих, хто завітав у школу, і своїх наставників. Я їм складаю велику-велику подяку. Але ж це Валентина Борисівна Панасенко. Але я не буду називати всіх випускників, всіх працюючих, щоби не образились ті, кого я, можливо, не знаю по імені і по батькові. Тому давайте ми привітаємо їх оплесками теплими-теплими.
Працю на освітянській ниві, впровадження інноваційних форм роботи, високий професіоналізм, ефективне забезпечення реалізації державної політики у сфері освіти та з нагоди 50-річчя з дня заснування закладу нагороджується колектив комунальної установи Сумська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 11.
Осенние листья шумят и шумят в саду. Знакомой тропою я к милой своей иду. И счастлив лишь тот, ком сердце поет, кто рядом с любимой идет. И счастлив лишь тот, ком сердце поет, кто рядом с любимой идет.